Let it be, let it be, let it be, let it be. Speak your words of wisdom, let it be.
Композиції відомих світових гуртів у Хмельницькій філармонії. Прихильники року та любителі драйву. Це концерт саме для вас. Переспівати композиції, що не втрачають популярності десятиліттями. Це справа непроста. Більше 8 років на цій сцені рок поєднують з класичним звучанням.
В нашій програмі будуть звучати рок-композиції відомих дуже рок-груп, таких як Deep Purple, Queen, далі Beatles. Це, напевно, з самого початку треба з Beatles починати, з класики рок-музики. Ось. Будуть солісти наші філармонійні Сергій Васькевич, Віктор Шайда.
Рок-хіти та симфонічний оркестр – таке поєднання вже не раз запам'ятовувалось глядачам. Чергову порцію гарного настрою симфонічний оркестр підготував на кінець січня.
Ідея надзвичайно проста, тому що симфорок, симфоджаз – це такий симбіоз найцікавіших напрямків в музиці, який дає от в поєднанні якраз ту неймовірну дивовижну енергію, якою переймається будь-який слухач. Так? І не диво, що ми саме на таких програмах тут у залі філармонії бачимо вщерть, як то кажуть, заповнені зали.
На більш ніж годину глядачі матимуть змогу поринути у динамічний світ року та оркестрових ритмів. Концерт відбудеться у четвер, 26 січня. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».